Вітаю, мій позивний Пегас, у полку «Рейд», я старший ротний медик-інструктор. Мої непосередньо обов'язки зв'язані з медициною, це коли групи у секторі, коли групи працюють, я знаходжуся на бойовому чергуванні і в случаї, не дай Бог, непредвіденої якоїсь е, ситуації, то я виїжджаю до них, оказую їм допомогу і виводжу їх звідти. Звісно, поки я не на бойовій роботі, то займаюся навчанням особового складу, займаюся по медицині, займаюся по вогневій підготовці, бо маю специфічний досвід у цьому. Ну і то таке, дуже приємно, що багато молодих хлопців, хлопці не сперечаються, хлопці поважають мій досвід, так як я поважаю їх, і складається дуже добра комунікація.
Чому вирішив приєднатися до війська? Розкажи трохи про свій бойовий шлях.
Бо я вважаю, що справа кожного мужчини захищати свою землю. Тому прийшла війна і, як я вважаю, вибору не було. Потрапив до своїх знайомих, це була окрема група розвідки, я без батів. От. І з київської компанії ми почали, далі було Запоріжжя, Велика Новосілівка, Херсон, ну і далі.
Чому обрав служити саме в полку «Рейд»?
Війна змінилася, зараз більш технологічна стала війна, треба більш опиратися на технології, а у полку «Рейд» стара... намагаються шагати у час із технологіями.
Наскільки великий рівень загрози життю при службі в С Б С?
Ну, у кожного підрозділу, який воює на лінії зіткнення, свої небезпеки, свої труднощі, свої складності праці. У С Б С чому є складності? Бо ми пріоритет. Ми наносимо дуже багато вогневого враження, ми зжигаємо дуже коштівні речі, такі як Ел Ер Еси, П П О, ну і інше. І тому для ворога ми файний шмат, <laughs> якщо нас знайти. Тому нас питаються завжди знайти, завжди вичислити і уразити.
Що в рейді по втратам?
Не буду озвучувати цифр, але їх дуже, дуже, дуже небагато. Якщо зрівнювати з тими підрозділами, в яких я вже встиг побувати, вони мінімальні.
Що відрізняє «Рейд» від інших підрозділів?
Людське відношення.
Е, Тут е, до кожного із бійців відноситься не як в першу чергу до бойової єдиниці, а в першу чергу як до людини. Психологічно тут більш стараються спілкуватися з кожним із бійців, щоб розуміти його психологічний стан, його якісь е, проблеми, які у нього можуть бути, і з, від, ну, відносно створити для нього умови, у яких йому буде комфортно працювати.
Наскільки зручний графік роботи? Чи вистачає часу на відпочинок?
Кожен екіпаж працює по-своєму, у кожних е, свій графік, еф пі вішники працюють е, по одному графіку, крила працюють по другому графіку, медики по третьому графіку. Оскільки там десь не вистачає людей, десь їх наоборот забагато, то графіки плаваючі. Але що я хочу сказати, мені більш ніж вистачає часу на відпочинок, відновлення та на тренування.
Вже був у відпустці і де саме її провів?
Так, у цьому році я вже був у відпустці, відпустку проводжу вдома зі своєю коханою дружиною. Тому додому повертатись це завжди трепетно, це завжди дуже приємно. І як я колись сміявся, що кожне повернення додому робить думки о С З Ч все сильнішими. <laughs>
Як дружина відреагувала на твоє рішення піти на війну?
Вообще, взагалі не було ніяких там сварок, скандалів. Почалася війна, я зібрав речі, зателефонував друзям, підійшов до неї, поцілував її, сказав, я поїхав на війну. Вона сказала, будь обережний, і все. Звісно, переживає, звісно, але ну, типа, скандалів мені це, через це не робить.
Звідки такий красивий позивний? Є якась пов'язана з цим історія?
Пегас – це дуже-дуже-дуже давно до мене прилепилося. Це ще з часів, це мене було рочків сімнадцять, мабуть, це, це часи навколо футболу. Я вболівав за запорізький «Металург», родом з Запоріжжя. І от з тих був один із забівонів з дніпрянами, наші ліпші сусіди, друзі. <laughs> От, і ми помахалися у полі, і там мене дуже файно один із борців швиряв, я там літав дуже високо, і після цього пацани приліпили мене <laughs> оце псевдопегас, і отак по сей день це і є.
Пригадай якусь цікаву історію з бойових виходів.
Во время Херсонської наступальної операції ми працювали зі сто двадцять восьмою, дуже файні хлопці, честь та хвала їм. Штурмували ми такий населений пункт Зеленопілля, називався село. Це був вже другий день штурмів, там закріпилася шістдесят третя Якщо я не пам'ятаю, шістдесят третя гвардійська уссурійська дивізія В Д В. Е, вот. І ми штурмували це, цей населений пункт, е, висадилися у посадці, там у посадці зав'язався невеликий бій, е, хлопці відтягнулися, а так вийшло, що мене трохи загубили. Ну і хлопці, недовго думаючи, погрузились до пікапа та й уїхали, а я вимушений був ще вісім кілометрів йти пішки. Ну, трохи прогулявся, так, слава Богу, нікого не зустрів. <laughs>
Твоє ставлення до ухилянтів.
Спочатку це дуже злило, це викликало дуже негативні емоції, тому що, ну, несправедливість. Чому я, чому мої друзі тут, а вони сидять вдома з жінками, з дітьми, у них все в житті файно. Ну, це не повинно так бути. Должна бути якийсь баланс, повинна бути справедливість. То до цього часу, що є на зараз, та я до них вже ніяк не відношуся. Ну, сіра маса, якої багато. Якщо у нього, у нього не вистачає клепки, що це рано чи пізно прийде до нього додому, що це, як би він не хотів, це його торкнеться, то ну, я ж йому свій мозок не вставлю.
Що б ти порадив людям, які досі вагаються вступати до війська?
То, в принципі, нічого не треба робити, просто треба зібратись да і приїхати до нас, записатися, і все, все у вас буде файно. А остальному всьому, ну, навчимо, що треба, додамо, чого нема. Тому з забезпеченням, я повторюся, тут все дуже файно, все є. І тому, якщо хтось сумнівається через те, що я прийду у підрозділ і буду голий босий там у посадці сидіти, ну, такого не буде.
Як підготувати себе до вступу у військо?
Тренуйтеся, <laughs> тренуйтеся фізично, тренуйтеся розумово, здобувайте ті навички, яких у вас нема. Це медицина, це пілотування дронів, це стрільба, звісно. І долучайтесь до рейд, і все у вас вийде.
Як війна змінила тебе як людину?
Став більш цінити час, що у нас є, бо дуже швидко зрозумів, що життя – це дуже мінлива річ, дуже коротка, дуже хрупка. І тому ніхто із нас не знає, скільки ще часу у нас залишилось. Тому я вважаю, що треба вміти радуватись мілочам і цінити кожну хвилину, що у нас є, особливо якщо це час з нашими близькими.
Неочевидні поради від бойового медика.
Пейте меньше энергетиков, это сто процентов, пацаны, потому что будет язва, будут проблемы с сердцем, ишемии, оно вам не надо.
Беріть з собою тільки те, що вам потрібно, дійсно потрібно. Не те, що вам там зроблю собі добре селфі. Селфі зробиш потім, друже. Бери тільки дійсно те, що не потрібно. Це їжа, це вологі серветки, це вода, це якесь твоє специфічне обладнання, але тільки те, що необхідно, і тільки стільки, скільки необхідно. Не таскайте зайве, ваша спина вам не скаже дякую.
Плани на післявоєнний час.
Я вважаю, що мирне життя ми вже не побачимо ніколи. Я вважаю, що навіть коли війна закінчиться, наше суспільство повинно, щоб вижити, перебудуватись у суспільство на ш-, на шкалт Ізраїлю. Що у нас всі вміють користуватись зброєю, у нас всі мають якесь фахове військове освіту, у нас всі розуміють, де у случаї якої небезпеки його місце. Я вважаю, це буде так, і тому у такому суспільстві нам доведеться заново вчитися жити. І тому ким я стану у цьому суспільстві, гадки немає. Ким завгодно. Ця війна навчила мене, що типа, може статися що завгодно. Ну, марно строїти якісь далековідні плани, тому що ну, війна змінюється кожен день, змінюється інколи в кращу, інколи в гіршу сторону, і тому щось далеко планувати я не наважився.